Здібність балакати не робить тебе розумним. А тепер забирайся геть.
Ні, ні, моя лишатися. Моя комічна сторона, моя нестарна і смішна.
Я не думаю, що це необхідно.
О, так, необхідно. Так мені все боги повеліли.
Ну, гаразд, гаразд. Майстре, що трапилось? Я відчув коливання у силі. Зненацька мільйони голосів закричали з полегшенням. Так і було, мій юний падаване. Так і було. Як мав закінчитися фільм «Зоряні війни. Прихована загроза»? Система Набу була окупована армією дроїдів Торгівельної федерації.
Я протестую, у вас немає доказів.
Докази є, ще й багацько. Ось запис з корабля, як Федерація намагається нас вбити під час вторгнення. А ось повідомлення одного з моїх радників, якого тримають за ґратами. Ми несемо величезні втрати. Ви маєте зв'язатися зі мною. І до всього іншого у нас купа свідків, наприклад, ці джедаї. Я запевняю вас, те, що говорить королева, правда.
Блін, хлопці, та що тут відбувається? Треба з цим розібратись. Негайно висилайте підкріплення. Ну так.
Йой, святі банти!
Двоє їх завжди. Майстер та учень.
Але хто був знищений? Майстер чи учень? Майстре! Майстре, я все ще живий! Як боляче! Але я все ще тут! Нарешті ми покажемо себе світу! Так? Нарешті ми помстимося!
Я не знаю цієї особи.
Та ну тебе, мужик! Як ти все ще живий? Я був врятований купою фанатів.
Зручно це дуже.
Так.
І правда зручно.
Я знаю.
А що будемо робити зі мною?
Люди, та ви мені похорони зриваєте. Усе скінчено, Обі-Ван. Я стою вище за тебе. Навіть не намагайся.
Тепер я шкодую щодо свого рішення.